Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Розмовляла з подругою чеською депутаткою. Вона повністю підтримує Україну, пише блогер Леосенко, але каже, що в Чехії багато програм, в тому числі соціальних, будівництва доріг, скорочені через виділення коштів для України і біженців. І вона справедливо каже, якщо ваша влада і далі буде витрачати кошти на дороги, на свої великі зарплати і автівки, а не на війну, то скоро європейських виборів буде неможливо переконати по допомозі Україні. І як на фоні цього не згадати вчорашній анонс Єрмака, відкриття одного з аеропортів чи мільярди на телеканали наших олігархів. До речі, в Чехії немає таких багатих дармоїдів-мародерів. Режим Зеленського робить все, щоб Захід припинив нам допомагати. Зет аплодує, Зе стоячи, резюмує Леосенко. Дмитро Биков в той же час зазначає наступне. Бюджетні витрати безпосередньо на діяльність президента Петра Порошенка та його адміністрації у дві тисячі сімнадцятому році – це тисяча сто двадцять шість мільярдів гривень. Згідно з прийнятим парламентським бюджетом України на дві тисячі двадцять четвертий рік, загальний обсяг фінансування Офісу президента становитиме вісімнадцять і вісім мільярдів гривень. Це два мільйони сто сорок шість тисяч сто вісімнадцять гривень щогодини. Вони не брехали про кінець епохи бідності, просто не поточнювали, для кого вона закінчиться. До того ж, Єрмаку треба за якийсь рахунок їздити в С Ш А, представляти Україну, та й радники хочуть їсти, а радники радників тим більше. Непогано так роздули витрати всього-то у сімнадцять разів. І не кажіть, що багато грошей йде на представництво України президентом за кордоном. Порошенко немало їздив умоляти союзників допомогти Україні. Просто при владі жлоби і корупціонери, що обкрадають український народ, також Биков підкреслює. Ідея відкриття одного аеропорту на заході країни у цілому непогана ідея, але як подумаю, хто її реалізовуватиме і скільки прикурить відмиє на реалізацію аеропорту незламності імені найвеличнішого лідера сучасності, що відкрив Україні повітряні ворота в Європу та світ, всі аналогії з деспотичним російським царем невдячна справа, то вже не хочеться нічого. Не кажучи вже про те, що ці гроші конче потрібні для армії. Кожна копійка некритичних витрат має йти на Зе Ес У. Якби цей принцип працював, впевнений, що сьогодні ми мали б іншу картину на фронті, бо були б створені власні боєприпаси, безпілотники. Але б не було бруківок, серіалів, очерізок та піару єдиного марафону. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.